У світі відеоігр жанр файтингів був завжди популярним завдяки своїй динаміки. Однак справжній прорив стався, коли технологія дозволила створити перший тривимірний файтинг, який змінив правила гри. Одним із перших і найвпливовіших 3D файтингів став Virtua Fighter, випущений Sega в 1993 році. Virtua Fighter був революційним, оскільки переніс традиційний файтинг у повноцінний тривимірний світ, де гравці могли рухатися не тільки вперед і назад, а й в сторони. Це дало можливість більш реалістично передавати бойове мистецтво. Гра використовувала полігональні моделі персонажів, що на той час було значним технологічним досягненням. Простота керування та увага до реальних бойових стилів дозволила Virtua Fighter стати хітом і закласти основу для майбутніх 3D файтингів, таких як Tekken. Virtua Fighter відкрив нову еру в жанрі файтингів, де тривимірна графіка і можливість об'ємного руху стали стандартом. Завдяки йому ми отримали сучасні ігри, які поєднують в собі не тільки видовищні бої, а й глибоку тактику.